За кілька днів, перше вересня, початок нового навчального року. Діти вже отримують книжки у школах, батьки штурмують шкільні ярмарки і підраховують, у скільки їм стане цьогорічна підготовка до навчання. На що, на що витрачають найбільше, з'ясувала Олена Мендалюк.
Юбка, шорти. Це підходить до тебе? Тобі? А ну давай прикинемо так. Ми потім підемо і поміряємо роздівальці.
Пані Наталя підбирає одяг для онучок. Одна вступила до коледжу, інша перейшла у шостий клас. До примірочних взяли вишиванка та штани зі спідницями. Розповідає, до нового навчального року дівчат вже трохи підготували, а сімейний бюджет схуд на тисяч десять.
А вона ж не хоче за двісті є. Частково канцтовари, одежу частково. Ой, ще багато потрібно чого купити. Да, ранці, ранець купили вже.
Щоб заощадити на пакунках до школи, пан Микола ранця своїм дітям придбав ще на початку літа. Тоді обійшлися у півтори тисячі гривень.
Потрошку все, що треба, що вчителі казали, все вже придбали.
Майже зібрав набір школяра і Сергій.
А ми вже он вибрали, в принципі, книжки, ну, тетрадки, зошити. Це Ульяна це у нас каже, буду доктором. <laughs> Да, а це Міші вон карти, атласи, ці зошити, потім там ручки, карандаші. Ну, загальні зошити.
Чоловік зізнається, закупи почали робити за кілька тижнів. Кусаються ціни на все. Найдорожчий одяг, вартість зошитів помірна, але їх потрібно чимало.
Один зошит двадцять шість гривень так коштує, да. Тобто от це тут двадцять, ну, двадцять чотири кошити, то двадцять штук оце.
У відділі канцелярії Ірина збирає до школи свою восьмикласницю. Ділиться, зараз докуповують те, чого бракує, а найбільше коштують, каже, предметні зошити.
Таку сумочку для спання дитині, щоб підручник наша зламалась. А потім трошки не, не вистачає зошитів, бо не розрахувала на кількість предметів. Предметів в цьому році стало більше, додавалось декілька, яких не було зовсім в програмі. Зошити предметні. Минулого разу у нас один зошит коштував від, від п'ятисот гривень. Предметний зошит. Це не враховуючи там карти, атласи, це дешевше.
Близько десяти тисяч гривень знадобилося на збори в школу й Ірині. Її дочка – учениця третього класу. Левова частка бюджету пішла на одяг.
Купили спортивний костюм, купили на перший дзвоник цю вишиванку, да, і юбку, то це вже десь близько п'яти тисяч.
Трохи зекономити батькам допомагають представники компанії. Сертифікати по десять тисяч гривень видають дітям, чиї батьки загинули на війні.
На підтримку дітей до школи, да, складає півтора мільйона гривень. По Дніпру це близько півмільйона гривень. Саме в Дніпрі ми сьогодні видали сертифікати кожній дитині по десять тисяч гривень. Це шкільні товари, да, це одяг, це меблі дитячі, які там, наприклад, можна використовувати, там парти, стільці, це спортивний одяг.
Наша область сама велика по дитячому населенню. У нас майже шістсот тисяч дітей, це більше, ніж Київська область і всі інші області України. Тому і На жаль, і сиріт у нас також багато. У нас на сьогоднішній день майже вісім тисяч діточок, які без батьків.
В Україні також діє державна програма «Пакунок школяра». Батьки першачків можуть через Дію подати заявку на отримання п'яти тисяч гривень на приладдя, одяг чи взуття. Цим скористалися вже близько ста тисяч родин. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.